Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент ТВ». В ефірі програма «Лучани Про». Нещодавно стало відомо, що в Івано-Франківську створять мовний патруль. Інспектори будуть перевіряти дотримання мовного законодавства та популяризуватимуть державну мову у публічному просторі. А от чи потрібен такий мовний патруль у Луцьку? І чи взагалі подобається лучанам така ідея? Йдемо питати. Ну а ви не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби завжди бути в курсі найцікавішого та найголовнішого. Скажіть, як вам взагалі така ідея в нашому місті це зробити?
Хороша, підтримую повністю.
Як думаєте, що зміниться?
Ну, люди більш стануть дотримуватись тих традицій, тих звичаїв, підтримувати свою мову. І ну, воно буде так, як воно має бути, а не так, як воно зараз є.
А скажіть, будь ласка, чи не приєдналися б ви до такого мовного патруля? Не хотіли би?
До мовного патруля?
Так.
Ну, та чому б ні? Такий вільний час – це класна ініціатива також, щоб трошечки його як то, ну, щоб мова більше просувалася, так, да.
Угу.
Щоб був порядок, бо те, що зараз є. Звичайно, не треба судити людей, які виросли на, на такій мові, мові агресора, але ж треба, щоб вони перевчалися і підтримали наше.
А як взагалі вважаєте, багато в нас в Луцьку російської мови?
Відсотків, я думаю, двадцять точно є. І це чисто корінних лучан. Плюс, якщо взяти тих, ті, хто приїхали, ну, там буде відсоток більший, сто процентів.
Яка ваша думка, якщо б цей патруль створили в нас у місті?
Я тільки за, що тут такого? Українською мовою ми живемо на Україні. Я сама переселенка. І все життя розмовляла українською. Ось я два роки тут живу, ну що? Що тут такого страшного?
А як гадаєте, багато, багато російської мови в нас потрібно це виправляти?
Я патріот взагалі-то. Ну я до, до цього лояльно ставлюся. І Луцьк таке місто, що він лояльно ставиться, якщо десь російськомовні, але е, живемо в Україні. І треба себе поважати.
Яка різниця, на якій мові говорить людина? Важливо те, що вона говорить. Але, в принципі, ну, хотілося б, щоб люди більш говорили українською мовою.
Угу. А скажіть, якби створили мовний патруль у нашому місті, ви б приєдналися, можливо?
Ем, навряд чи.
Або перевіряти?
Навряд чи.
А як вам взагалі така ідея, якби в нашому місті це було?
Погано.
А чому?
Ну, без коментарів.
Ну, я вважаю, це, це було б досить непогано, оскільки вже який рік іде війна. І вже свідомі люди мали би зробити свій вибір, говорити українською чи мовою окупанта.
На вашу думку, в Луцьку за ці роки побільшало російської мови?
Ні, я вважаю, що більшість, більшість українців свідомі наразі і спілкуються українською.
Чи є потреба така у Луцьку?
Звичайно. В Луцьку ні, в Луцьку немає, але в великих містах обов'язково.
Тобто,
В Києві, Харкові і в інших.
а в нашому місті взагалі як російською мовою?
Думаю, що ні. Ну, я не чую.
Майже не чую.
Тобто з цим все добре.
Так.
Зрозуміло, дякую.
Мінімум в моєму оточенні.
Дякую.
Бачиш, то, то все приїжджі. І русські, і українські, які хочуть. Ну, ні, ні, російську вже тепер не хочуть. Тепер українське все. Ну, а, а тут говорить, хто як хоче.
Чи є потреба така в Луцьку?
Звичайно.
А чому? Поясніть.
Ну то кацапам тут не місце.
А в нас взагалі є е, проблема така російської мови?
Є. Дуже велика проблема.
А що цей мовний патруль може змінити і наскільки, на вашу думку?
Ну, якби людей штрафували, то може би розуміли трошки.
А ви б приєдналися до такого мовного патруля? До такої перевірки?
Не знаю, можливо.
Нащо він потрібний? Говоримо ми українською, вони говорять руською, ми друг друга понімаємо. І знову починати ту сварку? Ні, не чула і не хочу навіть чути. А за мову то взагалі. Мова є українська на Україні.
Ну, я навіть не знаю, людина сама вибирає спілкуватися в побуті. Але я за українську мову, за те, щоб всі українською мовою всі спілкувалися. Ну, це ж е, само собою, як ми спілкуємося українською мовою, значить ми українські, українці, ми себе ідентифікуємо українцями. А якщо ми російською спілкуємося, це то ми нас, на нас Росія напала, що ми так російською спілкувалися.
Дякую.
Да, я за українську мову.